Всім привіт, ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у Lara Croft Tomb Raider Angel of Darkness. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а ми продовжуємо. Так, кімната, купу, купу, всього непонятного. Так, куди нам іти? Туди піду. Угу.
You really have made a mess of things, haven't you?
Who for? The stalker who stole my painting. What do you need with the painting?
Maybe I'll explain later, Miz Croft. But for now, I need to go and turn the power back on.
Leaving me here?
You've caused enough problems over the last two days. Safer for everyone if you stay in one place for a while. You'll be okay in there.
And this?
My Periapt shard. You...
Picked it up in the Louvre, yes, after you stole my painting.
All this can wait. I know where you'll be. Take a breather from damaging things, why don't you?
Капець, дядя, щось ти дуже наглий. О, ми граємо за нього? Ніхуя собі. А що ти вмієш, дядя? Ти хто вообще? Дядя, що ти вмієш? Капець. Ну, бери, бери. М-м-м. Так, а куди? Падать можна чи не можна? А, можна. Так. Беремо. А що у тебе за зброя є? М, прикольна хуйня якась. Пістолетна. Сюди теж не можна. Господи. Всюди закрито. Що ти такий за дядя, що у тебе нема доступу до всього?
Ну, виглядає він, звісно, моцно, моцно. Такий, такі плечі широкі, така ж жопка хороша. Обвішаний всяким говном, правда. А, ти допригнеш туди, дядя? Ну, типу, ти ж, я не знаю, звісно, ти якийсь, може, лошок. Ти ж Ларочка у нас богиня, а ти хто? Ах! Пф. Пролетілись. Пролетілись. Load game, конечно ж. А... Ну, а ти не, не стрибать не вмієш, да? Mm. Дядя, не біси мене. Нарешті, господи. Та піднімайся ж ти, гос. Алло. Боже, оце він сто год розкачується, йобаний в рот. Ой, господи, мужики. Так, аж і, і що, куди? Можна вниз? Можна вниз. Давай, піднімай. Я сподіваюся, ці всі хілочки лишаться потім Ларочки. Я то не збираюсь мужика лікувати. Якогось лівого. Не сюди. Так куди ж тобі йти, господи. Що, нарешті в, в цей ліфт можна стрибати? Да. А finally. Да, дядя. Так. Так, якась сюди напрямок якийсь. Ага, понятно. Що нічого не понятно. Давай, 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 давай. Такий повільний. Жесть. Це, звісно, не в плюс Ларі, що вона там десь про, про, проїбалась такому повільному чуваку.
Ой, знов стрибать, господи. З Ларочкою чи хорошо стрибать було. Це, оце, от, це, це значить, типу, а, поки маємо плачем, втративши... Ні, поки маємо, не цінуємо. А ладно, поки маю... Я теж плакав, коли мав стрибки з Ларою. Так, давай, дядя, да, молодець. Хорошо. Все, та... Боже, та можна не розкачувати по сто год? Серйозно, пів планки, а, це пів, пів, пів палки цієї шкали витривалості йде на те, щоб він просто припинив качати. Ой, це хто? Ой, йобаний в рот. Це що за чу чу чубзики? Так, тут нічого не лежить, а там. Я думав... Ну, типу, я знав, що ми за нього будемо грати. А, я думав, ми будемо якимись суперздібностями володіти, як ото він. Той супертелекінез його. А він, блін, лошок якийсь. А! Всьо, габело. Та куди ти йдеш, я ще не пі... Я не підняв.
And I thought this would be one of my easy days.
Молодець. Так. Блять. Небезпечно. Небезпечно. Так, сюди нема ходу. Йдемо туди. Хто ти?
Hey, take it easy. What's going on down here?
Що тут відбувається?
Dying. We're all dying. Proto's on the loose. Black Angel's going to kill us.
Get a grip.
The Proto, it got free. We got fed to it, but it ate the guards when the power shut down.
What the hell's the proto?
The Screamer! The Black Angel!
Скрімер.
Hey, I don't give a damn about your Black Angel.
What are you doing down here?
I didn't sign on for this. Not devils and shadows. I'm just a truck driver.
What? You drove here? What did you bring here? What were you carrying?
Death in five tons of stone. The sleeper. Drove here, then they grabbed us. She locked us in here with her hungry pet. The screamer. The proto.
You were fed to that thing?
Fed to it, yes, but not me. I'm safe in here.
Yeah, sure. Keep the door locked, okay?
М-м, коротше, бідний чувак. Він був просто доставщиком великого, великої каменюки. Е, магія, магія, magic, magic. Super magic. нуль шість два вісім дев'ять. Запам'ятали всі? Всі запам'ятали, нагадайте мені. нуль шість два вісім дев'ять. Та давай вже повертайся, господи. О, це хапанув. нуль шість два вісім дев'ять. нуль шість два. Бери. У нього ж зброя в руках, бери. Нормальну зброю. А не ото гамно у тебе що в руках. Ні-ні-ні-ні-ні. Куди ти, куди ти, куди ти? Боже. Я обісрався. Подаруй мені памперс. Угу. Так. Коротше, блін, нащо я намагаюсь в ці двері зайти, якщо вони всі закриті? Та йопересете! Харе! Що, хто ви? Тут ніфіга нема. Ніфіга нема. Йдемо туди.
Спасибо. Ракурс просто охуєнний. Боже, а що це за, я не знаю, Resident Evil чи як його, Silent Hill? Ой, блядь. Реально, ми з Лари Крофт прийшли в якусь... В якийсь Silent Hill. Чи як там, здається, ще одна була якась. Чел, ти злий? Ні, не злий. Ну я тоді не буду тебе чіпати. Ти мені нічого не зробив, і я тобі нічого робити не буду. Фуй, а оце, оце вже щось не дуже. Так. Тут зачинено. Ну, він і бігати не може, капець. Спринтувати як Ларочка. Ну, ніхто тут не може таким, як, як Лара бути. Тим паче якийсь мужик. Непонятний. Боже, там тупішник розірвала. По доктору пройдемось. А. Все, нам можна вертатись назад. Нам треба була тільки ця картка. М. Може, тут щось цікавеньке є. Так, ну тут картка. Це понятно. Патрончики, це нам треба.
Понятно, тут нічого цікавого, коротше, йдемо туди, куди картка нас веде. О! О, хілка, хілка, хілка. Батончик. Смачнючий. Напевно, Рошен. Синенький. Мій любимий синенький. Я, до речі, я не, не читав його склад, чи є там алкашка, але мені постійно здається, що він з алкашкою. І мені так подобається, тому що, ну, типу, я не п'ю алкашку вже. А, але цей батончик може. І він такий ням-ням-ням, на тобі алкашку. Ой. Чубзик. Ні, ні, обережно. То раптом мене щас ще захуярить. Да, треба взагалі-то зберегтись, а то раптом, блін, захуярить, а я непонятно де був. От тут, блін, тут най, най, найгірше а, в цій грі, тому що коли ти такий, коли ти прям захопився діями, і все у тебе легко виходить, і все класно, а, то ти трохи забуваєш, що в цій грі відсутні аутосейви, і, і типу, потім можеш тупо проїбати, тому що ти подумав, що «М, автосейв, ну, типу, я ж вже так добре пройшов, стільки локацій пройшов». М, а потім такий, блядь, автосейва не було. Так. А що я маю тут натиснути? Не знаю. Чел. Суперздібності твої де. Можливо, той номер треба було там, де велика двері, бляха-муха. Я зараз, типу, сходжу назад, вернусь, подивлюсь номер на тих дверях і побачимось з вами тут. Так, it's a long shot, але... Блять. Так. Нічого не відбувається. Так. Три. Вісім. Чотири. Сім. Один. Будь ласка, я сподіваюся, що це все правильно. Да. Мозок ще працює. Мозок ще працює, так.
Угу, угу. Так. Так. Перед нами двері, але на цьому я хочу завершити цю серію. Всім дякую, що ви дивились. Ми пограли за нового персонажа. Прикольненько таке от вони зробили. Цікаво, що буде далі. Ну, а ми це побачимо у наступній серії. Бувайте!